Порироку.
Чарівні порироку від весни до зими. Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами, як справжні дослідники, будемо розслідувати одну дуже цікаву тему. А саме порироку. У нашому світі є 4 порироку. Квітуча весна, сонячне літо, різнокольорова осінь і сніжна зима. Кожна пора року особлива та приносить свої зміни в природу, погоду. І навіть те, що ми споживаємо та у що вдягаємось. Давайте разом дізнаємося, що відбувається в кожну пору року.
Весна.
Отже, перша зупинка – весна. Час, коли природа скидає зимовий одяг і вдягає яскраві кольори. Сонечко стає теплішим, сніг тане, а всюди з'являється зелена травичка. Дерева прокидаються, на них виростають ніжні листочки та красиві квіточки. Весною часто бувають дощі, які допомагають рослинкам рости. А ще в цю пору повертаються птахи, які взимку літали в теплі краї. Весною з'являються смачні овочі та зелень. Кріп, петрушка, редиска та огірочки. Весною ще буває прохолодно, тому краще вдягати курточку, чобітки та шапочку. Весною дуже цікаво гуляти в парку, збирати перші квіти та спостерігати, як на деревах з'являються бруньки. І не забудьте загадати бажання, коли побачите першого метелика.
Літо.
Настає найтепліша пора року – літо. Сонечко світить дуже яскраво, дні довгі, а ночі короткі. Дерева мають густе зелене листя, і все навколо цвіте та пахне. Влітку росте найбільше фруктів і ягід. Запашна полуничка. Смачна вишня. Синя ягода, яку називають лохина. Та смачні абрикоси.
Влітку дуже тепло, тому вдягаємо футболку, шорти, капелюшок та сандалії. І обов'язково сонцезахисний крем.
Осінь.
Після літа приходить осінь. Час, коли природа розфарбовує все навколо в неймовірні кольори. Сонечко світить менше, стає прохолодно, а листя на деревах змінює колір – жовтіє, червоніє, помаранчевіє. Дощі стають частішими, а вітер сильнішим. Це час збору врожаю. Восени можна скуштувати яблука, груші, кавуни, дині, кабачки та гарбузи. Осінь може бути теплою або холодною. Тому потрібно мати куртку, чоботи, дощовик і теплу шапочку. Восени можна стрибати по калюжах. Можна збирати красиві листочки та ходити в ліс по грибочки. Деякі тварини готуються до зими, білочки збирають горішки. А ведмеді багато їдять, щоб взимку спати в барлозі.
Зима.
І ось, мої любі, ми з вами опинилися в зимовій казці. Час, коли все навколо вкривається білосніжним покривалом, а повітря наповнюється ароматом мандаринів та святкового настрою. Зима – це час для катання на ковзанах, ліплення сніговиків та ігор в сніжки. Зима – час чудес. Час, коли збуваються найзаповітніші мрії. І коли можна повірити в казку. Зима холодна, тому одягаємось тепленько. Тепла курточка, теплий шарф, рукавиці – все це обов'язкові атрибути зимового гардеробу. І не забувайте про теплі шкарпетки і термобілизну. Деякі тварини взимку впадають у сплячку, а деякі змінюють колір шерсті, щоб сховатися від хижаків. Наприклад, зайчик стає білим.
Отже, мої любі, ми з вами прожили цілий рік, мандруючи чарівними порами року. Весна подарувала нам ніжність та надію. Літо — спеку та сонечко. Осінь — затишок та кольори природи. А зима — казку та тепло. Кожна пора року унікальна і неповторна, тому насолоджуйтесь кожним днем. Незалежно від того, чи світить сонце, чи падає сніг. Головне — це ваше ставлення та емоції. До зустрічі, друзі!